Всім доброго дня, ранку, вечора чи ночі, в залежності від того, хто коли буде дивитись це відео. Ви на каналі Green Street в рубриці «Інвестиції». І сьогодні буде відео, присвячене публічному портфелю, який я створив в кінці березня, на початку квітня цього року. Перше відео щодо публічного портфелю вийшло у квітні. Хто не дивився, можете передивитись. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Публічний портфель був створений з метою експерименту з мінімальними інвестиціями, який буде розрахований на рядового інвестора. Тобто кожен з мінімальними інвестиціями, який буде інвестувати в криптовалюту, зможе за деякий період часу, за певний період часу, зробити мінімум ікс десять або плюс тисячу відсотків від загальної суми інвестицій. Подібні відео я планую записувати кожен місяць. Це буде, так сказати, міні-звіт по криптовалюті, який буде присвячений чисто публічному портфелю. І ми разом будемо прослідковувати шлях здобуття, можна сказати, доволі таки хорошого профіту в плюс тисячу відсотків від загальної суми інвестицій. І покажемо, що навіть з мінімальними інвестиціями можна здобувати фінансову незалежність. Звіт по публічному портфелю в інвестиціях в криптовалюту буде виходити кожен другий тиждень наступного місяця. А основний звіт, загальний звіт по інвестиціям буде виходити в перший тиждень кожного наступного місяця. І так, перейду безпосередньо вже до цифр. На даний момент інвестовано двісті десять доларів. Тут зверху у нас показується білими цифрами ринкова вартість портфеля. Далі зміни за всю історію портфеля, тобто підраховується загальний профіт. На даний момент у нас мінус чотири відсотки, це в доларах мінус вісім шістдесят дев'ять. Потім іде лідер зростання, у нас о пі Оптимізм плюс двадцять сім з половиною відсотків і аутсайдер по зростанню це Warhome мінус шістнадцять і п'ятнадцять сотих відсотка. На даний момент ринок знаходиться в корекції, через то саме час закуповувати активи, що я й робив в цьому місяці. Далі йде графік загальний по інвестиціям, графік зростання. Опускаємось трошки нижче і безпосередньо до монет. ю ес ді ти Tether, це тобто кеш. Далі Bome плюс три двадцять вісім, Wormhole мінус шістнадцять відсотків, Оптимізм плюс двадцять сім з половиною відсотків, Океан плюс двадцять три з половиною відсотки, Бонк плюс сім і сім відсотків, Starknet плюс шість і два десятих відсотка, Пепе плюс п'ять і дев'ять відсотків. Далі Quant мінус нуль цілих шість десятих відсотка, Dia мінус півтора відсотки, Sui мінус сім і шість десятих відсотків, One мінус десять і п'ять десятих відсотків, Vive мінус двадцять один і чотири десятих відсотки, A G X мінус двадцять два і двадцять дев'ять сотих відсотків, Arbitrum мінус двадцять вісім і сімдесят сім сотих відсотків і замикає цей список Filecoin мінус тридцять два і тридцять два сотих відсотки. Як ми бачимо, багато монет знаходиться в мінусі. Це тут нічого страшного в цьому немає. На-, навпаки, є шанс докупити. Деякі монети я додав в цьому місяці в портфель, яких не було, а деякі усереднив позиції по монетам, які вже були у портфелі. Як ви напевно знаєте, бичий зростаючий ринок у, у нас уже розпочався, два місяці вже позаду, і це тільки початок. Все саме цікаве нас чекає попереду. І так, щодо нових позицій в портфелі, це було практично уже всередині місяця, тринадцятого числа минулого місяця, я додав у портфель Dia і One. Потім було чотирнадцятого числа усереднення позицій по Wormhole і Bome. Ще через кілька днів, сімнадцятого числа, добавлена нова монета, це ес ти ар ка, Starknet.
Потім того ж самого сімнадцятого числа Океан, Оптимізм, Квант. І вже в кінці місяця двадцять п'ятого числа була добавлена ще одна монета, це Суї. Якраз на той момент я витримав хорошу паузу, дочекавшись, поки біткоін просяде до позначки в шістдесят тисяч. І, звісно ж, скориставшись цим моментом просадки по всім альткоїнам, звісно ж, бо біткоін потягнув всіх за собою вниз, добавив і усереднив нові та вже ті монети, які були у портфелі. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі, або ж на таких топових біржах, як Binance і Bybit. Посилання на ці біржі я залишу в описі цього відео. За цими посиланнями ви отримуєте знижки на комісії на даних біржах. А щоб не пропускати інсайти по криптовалюті, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я опубліковую нові зміни по публічному портфелю. Тут є і інші новини, мотивація, новини по фондовому ринку, новини по криптовалюті, основи трейдингу на біржі. Я показую, як я торгую на біржі. І, звісно ж, новини по прибутковості інвестиційного фонду Sincere Systems Group. І ось, звісно ж, зміни по публічному портфелю в криптовалюту. Тут ось була опублікована зміна по добавленню нової монети Суї. Щоб це все не пропускати і вчасно реагувати, підписуйтесь на канал, і все буде добре. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.